На великих екранах Львова вийшов довгоочікуваний фільм «Я, Ніна», натхнений реальними подіями з життя відомої журналістки та телеведучої Яніни Соколової та її боротьбою з онкозахворюванням. Вона також є авторкою одноіменної книги, але зазначає, що це різні історії.
Мені здається, книга – це більш такий романтично-особистісний, щоденниковий варіант того, що пережито обома авторками. А фільм – це, напевно, ну, такий зріз історій різних людей, але тим не менше на фоні головної історії однієї героїні, яка доволі чесно, відверто розповідає, що вона переживає в цей непростий для неї час.
Головну роль у фільмі виконує Ксенія Хижняк. Загалом до підбору акторів підійшли дуже серйозно, бо для авторів фільму важливо, щоб це було повністю українською стрічкою.
У нас цим займалася Алла Самойленко, це відомий кастинг-директор, яка, власне, знайшла Ксенію Хижняк, актрису, яка ось вона за моєю спиною, яка чудово втілила роль Ніни. Я хочу, щоб з допомогою фільму ми відкрили якомога більше українських акторів, талановитих, справжніх, щирих. Мені здається, що українські актори не до кінця оцінені і суспільством, і, і кастинг-директорами нашої держави, які довгий час, на жаль, були змушені запрошувати на головні ролі росіян.
Автор саундтреку до фільму під назвою «Сьомий день» Валерій Харчишин розповідає, що мелодія до пісні була створена ще у дві тисячі одинадцятому році, а сам текст набагато пізніше. А згодом вона стала гімном усього мультимедійного проекту «Я, Ніна».
Потім Яніна, коли захворіла на рак, вона ходила на інтерв'ю і починала щоразу зі слів «кожен мій день як останній» або «живим, живи кожен день як останній». А в пісні «Сьомий день» такі слова, і вони починаються саме з цього. Я не розумів насправді до кінця, про що, про що я, про що я пишу, що я мав на увазі. Але це співпадіння, яких я, ну, впевнений, не буває. Воно змусило поговорити з Яніною і сказати їй, що вона говорить фактично моїми словами з пісні.
Процес створення фільму затягнувся на довгих чотири роки. Це була і зміна навіть режисера, доповнення сценарію, а потім початок повномасштабного вторгнення сильно повпливав на завершення роботи над фільмом. Були й проблеми з фінансуванням.
Рада, що німецький фонд кінематографії нас підтримав, і на виході ми маємо такий фільм, на який я би дуже хотіла, щоб сходили львів'яни, українці, виділили час. Це фільм не про рак, якщо ви боїтеся ходити там, будете перелякані, настрашені. Це фільм про пошук сенсу в житті, любові, натхнення, сили у вас, у кожному з вас. Сходіть, повірте, на титрах ви згадаєте мене і скажете, ти була права.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, «Правда тут Львів».